У Вінниці стартувала акція «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». На Європейській площі біля вежі встановили інсталяцію з багатьох магнітів. Кожен охочий міг взяти один і перейти за ку ар-кодом, який на ньому зображений. Організували акцію департамент соцполітики та центр соцслужб міськради спільно з поліцією і Нацгвардією.
Наша громада є учасником проекту, дякуючи фонду О О Н з питань народонаселення з приводу міста вільні від насилля. Хочу сказати, що в рамках проекту з двадцять першого року багато чого зроблено, аби привернути увагу щодо насильства, щоб люди не були байдужими, щоб люди втручались і не мовчали.
Вінничанам також роздавали інформаційні листівки, на яких пояснюється, що таке домашнє насильство, які воно має форми, як дізнатись, чи піддаєтесь ви домашньому насильству, як діяти у ситуації домашнього насильства і які права мають постраждалі. Акція «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» триватиме до десятого грудня.